Персику сьогодні було погано. Він там трішки ригав. Вирішили дати йому води. І він почув, що йому будуть давати воду. Дивіться очі. Почув, що воду будуть давати. Він в такому шоці сидів тут. А? Може, сам вип'єш? Добровільно? Багато води. Да? Ні? Так, тікати не вдасться, все одно буду ловити. Ага, відвернувся. Очей не зводить зі шприца. Знає, що таке, бо давали там в лікувальних цілях йому воду кожного дня. Практично всю весну і все літо. І це почув, що воду давайте. Вже бачить шприца і все. Прийдеться.